У цьому випуску вишукане наркотично-кремове тістечко, як коронують справжніх грецьких богів, найбільша хінкаліна безкоштовно, ресторан з неймовірним видом на весь Львів та яке зілля випити, щоб бути невидимим. Тож погнали! Гей, привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі. І ми приїхали у Львів, щоб дізнатися, в якому ж закладі найцікавіше вітають іменинників з днем народження. Саме для цього ми відвідаємо найпопулярніші місця у Львові. Я тобі покажу абсолютно всі деталі всіх закладів, як, де та чим вітають. А ти обов'язково підписуйся та погнали! Позаду мене ратуша, а там найвідоміше кафе центра Львова Гранд Леополіс кафе. І там локаль до дня народження пропонує знижку та фірмове тістечко Леополіс. Пішли подивимося, що воно таке. Це те саме тістечко, яке нам дають на день народження. І кожне з них має свій паспорт, унікальний. Це тістечко було сьогодні зроблено, у нього є свій номер, свій майстер і навіть підпис цього майстра. Такого тістечка більше немає. Традиційно це тістечко можна їсти тільки золотими приборами.
А ти, Анічка, холоп. Їж срібними.
<laughs> Так. Тістечко при подачі поливається заварним кремом. Розрізаємо. За смаком воно дуже схоже на Наполеон, але за рахунок оцієї поливки воно більш соковитіше, більш таке вершкове виходить. Як вони його називають, воно безжально вершково-наркотичне. На топі є отака от маленька бізошечка. Замовили ще фісташкову забаганку, ще фісташкову насолоду, я не знаю. Це виходить чизкейк, да? Але ріжеться дуже ніжно.
Дуже ніжний чизкейк, бо в основі його крем-сир.
Пахне фісташкою. Це надзвичайно ніжно і дуже смачно. Давай зап'ємо це все вершковою кавою, бо це перш за все кав'ярня. Вони поряд з копальнею кавою, тобто має бути нормальна кава. Хоча минулі рази мені тут кава дуже не подобалась.
І какао теж.
Вона трошечки гірка.
Кава, звичайна, як зі звичайної кав'ярні десь в Києві. Одне й те саме. Тільки назва гарна.
Ми причалапали на Вінниченка, тут поруч замок, а там Колос, грецький заклад. І ми там скуштуємо пенірлі, це якась грецька піца, чи я не знаю. І мені казали, що там є дуже цікава пропозиція до дня народження.
Я колись бачив кондиціонер у стилі класицизму. Я вас вітаю. У мене точно таке ж обличчя після робочого дня. Братан, братан, понімаю. Вон дивіться, як воно все печеться. Кайф. Тут подають страви грецької кухні. Ми собі замовили пенірлі, адаптація піци греками. Спробуємо сет із двох різних. І цікаво, що тут пропонують до дня народження. Дивіться, нам прибори поклали на колону грецьку. <laughs> А ще дивіться, яка тарілочка. Нам принесли два пенірлі, це ситий грек, купа різних м'ясних начинок. А тут креветочки та гливи. Давайте спробуємо. Креветочки тут порубані такими маленькими шматочками. Бачимо ще помідорчик, грибочки, сирочок і зеленушка. Воно туди випало?
Да. И тебе на штаны вроде бы.
Не вірю. Всі креветки в тартарелі пішли. Дай хоч креветочку попробую. Креветочка. Це у нас ситий грек. Курочка, цибулька, сир. Схоже на звичайну м'ясну піцу. Оце цікаво, правда, без креветок. Вон вони.
Всього вам найкращого.
Дякуємо.
Ми хочемо подарувати вам таку корону для фото, як для справжнього бога. Можете приміряти.
Нормас.
Насолодитися цей ваш вечір. Щирого серця бажаємо миру і щастя.
Дякую. До речі, дивне формулювання. Ми вам хочемо подарувати для фото. Так подарувати чи для фото? Лавровий вінок. Дуже красивий. Дивіться, що це тут таке? Це якісь ракушки з інжиром, в якомусь пена, типу цього унітазний утьонок, чи як він там називається.
Туалетные.
<laughs> Ну, це бізешка, я так розумію.
Да.
Виноградинки. Такий кремчик. А це що, вішенка якась, не? Це слива, інжир. Це пінка якась лимонна, типу. Я хоч не фанат бізе, але це дуже смачно. Тут є начинка кислих ягід, і воно компенсує цю всю дуже сахаристість, цукровість цієї бізешки. Разом воно перебуває і воно смачно. Ми прийшли в заклад Churrasco Grill and Wine. Тут пропонують забронювання, хачапурі та вино. Ще й на день народження великій мама хінкалі. Давайте ходімо це перевіримо.
А цей ресторан взагалі на безлімітах, да? Ну, як ми і думали, дві акції не сумуються, тому нам треба обрати або хачапурі з літром вина, або мама хінкалі з літром вина. Оскільки я ще ні разу не коштував маму хінкалі, це така велика хінкаліна, яка розрізається, і там всередині маленькі інші хінкалі. Будемо очікувати наше замовлення. В очікуванні, як це все виглядає. <laughs> Мені цікаво. Взагалі, цей ресторан спеціалізується на безлімітах м'яса, як я бачу. Безліміт хачапурі, курячих крил, люля-кебаб, шашлика, ребер, ананасу. Ну, до речі, цікаво. До речі, що я помітив, більшість закладів з низькими цінами – це або кримсько-татарська кухня, або грузинська кухня. Це, мабуть, так співпало. Чи просто ці кухні і народи дуже-дуже привітно ставляться до своїх гостей. Дивись, що нам принесли. Це настоянка з ожини, це з груші та кориці, глечик з грузинським вином на основі персиків та цезар по-грузинськи з гранатиком. Воно дуже смачне, солоденьке. Давай продегустуємо з тобою настоєчки. Це з ожиною. Смачна і дуже легенька. Я очікував, що вона буде прям такою крепленою. Ні, оце груша. О, оця вже міцніша. Така відчувається, наче компот з груші, як бабуся варить.
Я не знаю поки що, яка смачніша. Скоріш за все, оця.
Давай з тобою подивимося, що тут взагалі є в тому цезарі. Курочка в паніровці. Анексірується курочка в паніровці. Що тут ще? А давай отак от прям наколю все, що тут є. Отак.
Тебе там шість хінкалі з м'ясом чи скільки.
В смислі у мене, у нас. Найголовніше в цезарі що? Це соус, якого тут мало. Чи він просто стік? Да, його маловато. Курочка. Отака вона. Дуже схожа на курочку з Пузатої хати. <laughs> Як то кажуть, мене звати Густаво.
Фрінгович, але ви можете мене звати просто Газ. І ласкаво просимо до Пузатої хати.
Такими темпами мене можна підсадити на отакі от чіпси з лаваша. Вони ще зі спеціями. Кайф.
Будь ласка, сама велика хінкалі.
Виглядає дуже незвичайно.
Так, дивіться, хінкальки їмо. Тісто це ні в якому разі їсти не можна.
Бо воно якесь недоготоване, так?
Так, воно більше так для подачі.
Напівсире. Угу.
Так.
Зрозумів.
Смачного вам.
Дуже дякуємо. Дивіться, мама хінкаліна, а в ній 6 хінкалін з м'ясом. А от така хінкаліна гаряча. Ох. Ох. <laughs> Ну, хінкаліна як хінкаліна. Ну. Куди ти сок виливаєш? Нельзя сок виливати, дорогой. Що ти делаешь?
Я не їм його.
Нельзя сок виливати, сок. Не можна з хінкалі сок виливати, його треба пити. Це бульйон, який жирний. Не можна так, не можна так робити. О, беремо.
Хінкаліна дуже смачна. <coughs> Перчик чорний. Ми погнали їсти далі хінкалі, будемо зараз мазатися, а з тобою побачимося в наступному місці. У Львові вже темрява падає понад вечір, а ми собі йдемо споглядати захід сонця до ресторацію Онотама, а там ресторан «Дах» від кухарів високої кухні. Побачимо, наскільки там справді висока кухня і які там заходи сонця можна побачити. А ще там мінус 20 на рахунок і десертик в подарунок. Всі йдуть на дах сходами, а ми трошечки розумні, ми поїдемо на ліфті. А ліфт у нас тут. Ну, на жаль, ото от це все, що залишилось від заходу сонця. Тільки шлейф. Хоча завжди буває так, що вже після заходу небо починає вимальовувати барви красногорячими фарбами. То може ми ще щось побачимо? Ну, а поки давайте сідати. Коротко про те, як ми хочемо зняти таймлапс того заходу. <laughs> Ми його втрамбували в цей <laughs> вазон. І я дуже сподіваюся, що воно не полетить туди вниз.
Коли я хотіла забронювати цей зал на весь вечір, типу викупити бронь повністю, щоб ми тут були одні, мені написали, що це вартує 100 тисяч гривень. Тобто денна виручка ресторану. А де ці всі люди?
<laughs> І тут нікого нема.
Де? Де?
Мені здається, що вони трошечки себе потішили, да, своє самолюбіє, <laughs> бо тут нікого нема.
Так я їх заігнорила. Я їм написала: дякую за інформацію.
То може в місяць?
Ні, то на вечір.
Коротше, як бачите, ми і так це отримали. <laughs> Ми трошечки тут окоченілі, ми запропонували пледики і так їх і не винесли.
Безкоштовно.
Що ти теж окоченіла, да? <laughs> Я спочатку думав взяти собі коктейльчик, але зараз я не хочу, я краще чайку вип'ю.
Тут даже водить.
Водичку льодяну. Коротше, дах це файно тільки коли літо, або тепла весна, або осінь.
А літом тобі вжарить сонечко в бошку.
Мені здається, ми тут останні вже в цьому <laughs> сезоні відвідувачі. Я тепер закутана бабка. Питають, що ви будете? Сидів, обирав меню, думаю, треба сирочок на грилі, треба там ошийок смажений. А тепер мені настільки холодно, що я більш крім чаю нічого не хочу. Страчателлу ти хочеш? Ні, вона холодна, до речі.
Я вивезу її. Та ми ж не в Титаніку, щоб так це драматизувати.
Мені, будь ласка, по бокам приберіть і зверху трошки залиште. Ні, не андеркат.
Водички?
Лоби розбити?
Лоба розбити.
Налий мені чаю, бо я зараз вже закалею тут. <laughs> То є все? Чекай, то ж мало бути на дві чашки.
<laughs>
Бра, чекай.
І ще
То що? <laughs> То мало бути на дві чашки. Як хтось буде мерзнути більше.
кидаю. Та я буду мирну, на тобі велику чашку.
Отак от. Ой. Все, вирубай камеру. Бо зараз глядач скаже, що йому теж холодно. Ова! Нам увікнули, увікнули світло.
Увікнить для себе Україну.
Куштуй і розказуй, як воно тобі. Це у нас нектаринчик, страчателла, там, помідорка різна.
Це у нас нектаринчик, це помідорка, а тут під низом страчателла.
І що воно?
Поєднання смачне.
Не так погано, як в високій кухні минулого року, ні?
Минулого року мені зробили цезарь з гарбузом, а я просила з ананасами.
Я в минулому році на високій кухні попросив зробити собі дуже смачний, незвичайний бургер, описав все, як я хочу. Мені винесли отаких от два куски хліба, стейк отакий, який не жувався, і там купу всього напердолили, коротше, <laughs> воно було абсолютно несмачне. Але ми побалакали з шефом, всі прийшли до висновку, що от, типа, комусь не підійшло, комусь не підійшло. От ми тоді домовилися, що ми, типа, гроші повернемо і так далі. Давайте я спробую, що тут взагалі таке. Тут помідорка, нектарин, да, чи персик, що це?
Нектарин.
Горішки якісь, сир страчателла, його дуже мало. Я любитель страчателли і бурати, зараз спробуємо, яка тут вона. Ніжна, мені подобається. На ратуші задзвонив дзвін. От мені цікаво, вони, типу, спеціально роблять їх обпаленими прям. Це якась фішка. Страчателли тут реально прям дуже мало.
Тільки ти так вмієш.
О, мені так подобається, як переливається небо від темного до світло-жовтого. Якщо ти любитель ресторанів з високою кухнею, з високими подачами і так далі, мішленовськими різними, от напиши, а за що ти їх любиш? Типу, тобі ж приносять абсолютно неїстівне або щось дуже мале, ти їм не наїдаєшся, майже завжди дуже сумнівного смаку. Як від цього отримати насолоду? Напиши, я не знаю. Я зловив себе на думці, що нічого, зараз ми підемо в Ізі-бар і там нормально <laughs> похаваємо бургером і цими десертиками, коротше, догонимося.
Не забудьте загадати бажання.
Дякуємо. А що це тут таке цікаве?
Перед вами шоколадна тарта з буряком, лісовим горіхом та кіно та сорбет з буряку, ожини та какао.
Людоньки, я навіть не знаю, як це коментувати, я навіть не знаю, яке воно буде на смак. Цього немає в меню. І я щойно налив сюди укроп, він вже просто теплий. Перше, мені цікаво, що таке кіноа. Кіноа? Що це таке? За смаком, наче сухарики. <laughs> Реально сухарики. Це сорбет там щось чи з буряка, чи що?
Буряка.
Чекайте. Уяви, ти колись їв буряк варений, а тепер уяви, що його заморозили і перебили в блендері. Це воно. Просто смак буряка, наче трошечки з морозива. Відчувається цукор, але цукор буряковий, тобто сюди його наче не додавали. Слухай, цікаво. Тепер трошки тарти. Тарта шоколадна. Вей-вей-вей-вей-вей-вей. Оболонка тарти, там, де має бути пісочне тісто, воно схоже чимось на солодку скоринку від бородинського хліба. Те, що всередині, я не розпробував, але отак воно виглядає, це виглядає, наче перетертий буряк.
Так це буряк.
Чекай. Це перетертий буряк з додаванням якоїсь спеції. Воно одночасно гостре, одночасно солодке. Бляха, по-моєму, перцю додали, я грибу. <laughs> Дивіться, як це все виглядає. <laughs> Поки я не можу це все окреслити у себе в голові. Це мороженка, да?
В моїй голові це десерт. Куштуючи це, очікую солодкий смак чогось такого солоденького, смачненького, фруктового, ванільного. А насправді отримую буряк. Буряковий салат. Я думаю, у всіх бабусі в дитинстві робили буряковий салатик там з оцими горішками, майонезиком. От то ж саме.
Тільки трошечки солодке, да? Це дуже цікаво насправді. Ми наче їмо цей салатик з дитинства з буряка.
Вінегрет.
Минулого року десерт, знаєте, який дали? Чизкейк, але був политий соусом барбекю.
А, це були ви, напевно, та? Бо я чула цю історію від Алли.
Що було в минулому році на високій кухні, це тут поверхом нижче. Теж подали десерт нам, був баскський чизкейк, чи як він там правильно. І замість, там мало бути якийсь ягідний конфітюр, да, замість нього нам поклали барбекю соус <laughs> солений.
Ягідний конфітюр, так.
Ми його відрізаємо, думаємо, це ж висока кухня, мабуть, да, має бути щось таке.
Цікаві імпровізаційні поєднання.
Да, імпровізація, яка ріжемо, а я ж думаю, ну зараз щось цікаве буде, бо те промах, думаю, ну щас буде точно, це ж із меню прямо, тобто воно має бути вже... Кладу рот, думаю, ні-ні, чекай, зараз проявиться.
Це як дзвонок, зараз буде аерація, відкриття смаку.
Да, щас перша нотка, друга нотка, думаю, щось взагалі не та октава, чекайте. <laughs> Ні, ми його, типу, відчистили від цього соусу, сам чизкейк був смачний. Але тут ми спитали, каже, то може такий соус бути. І як ми зрозуміли, то справді був не той соус, да? Чи ми не розмовляли з офіціанткою, я їй розповів про те, як ми там бургери ті куштували за такими булками <laughs> в високій кухні. А потім я взяв великий шматок цього десерту. <coughs> Давай я дам ще один шанс йому все разом. І мене аж так передьорнуло, <laughs> що ти навіть ржати почала.
Це дуже дивно. Я не знаю, я не хочу це доїдати. Але може комусь з вас точно сподобається. Скільки людей, стільки і смаків. Для цього і створена висока кухня і дах. Може хтось з вас теж ізвращенець.
Porn food moment.
Да, порнфот.
Трофірується.
Давайте ми краще з вами в інший заклад підемо.
That's her face. Now I believe it. Not a trace. It's in my mind.
Вже темно, темно у Львові, і ми прийшли туди, де набуває світло. Гасова лямпа, панове. В 1753 році зробили отаку гасову лямпу. І вона висотою 2,25. Найбільша гасова лямпа у світі. Ж підемо і зробимо собі хімічний дослід в гасовій лямпі. А хімічний дослід, знаєте, що таке? А ходімо, бо у нас на нього на день народження мінус 50%. Нам поки сказали, що немає вільних місць, то ми прийшли в Галицьку алхімію. Це, я так розумію, спарені два місця, бо тут продовження цієї тематики, воно є зілля різні, різні пінчики, тарантули всякі сидять вон. Зілля розпусти. Чумний доктор. А от тут справжня змія. А тут потрапляєш наче в алхімічну лабораторію, які виготовляють ліки з різних мензурок. Зелене світло, ми йдемо. Вмикається жовте, бо ми йдемо односторонньою дорогою. Посадка тут реально повна, купа людей, жодного вільного столика. Всі галдять, музика грає. Ми собі замовили алкогольну желешку, лавашик з сиром смажений і 20 пробірок алкогольних. Це у нас алхімічний дослід. А ще нам дали гасову лямпу. От принесли нам дослід. Тут кожному по 10 пробірочок, і треба пити від чорної до синьої. Я так розумію, градус тут підвищується. Хоча яка різниця, воно все одне все там змішається. Що, можна надпити кожну?
Їх треба залпом пити.
Це кава, це якась кисла ягода, це цитрус, це полуничка, солодкий лимон, яблуко з корицею, наче теж якийсь цитрус.
Трава якась. Тут грає Рамштайн. Респект. Я навіть не знаю, що це, але дуже вже міцне. І остання. Остання, до речі, приємніша, ніж дві попередні. Прикольно, такий дегустаційний сет всіх смаків, які тут взагалі є. Головне не перекинути гасову лямпу. А я нагадую, що на день народження цей сет мінус 50%. Принесли нам такі сирні лавашики з чесниковим соусом. І отакі кольорові буцики. Це у нас алкогольне желе. Ми пішли все кушать, а з тобою побачимося у наступному місці. Маленька нотатка. Після настоянок у гасовій лямпі щось я цілу ніч не спав, а в неї голова болить.
Та це, ну, в принципі, це нормально, те, що мене після настою голови, бо... Да.
Ну, коротше, щось з ними там чи не так, чи що, але щось не пішло.
Болить голова.
Знайте собі. Може, то один раз таке, але, ну, щоб ви знали.
Для справочки, як то кажуть.
Ну що, як тобі цей відос? Признавайся в коментах, пиши, підписуйся, став лайк та обов'язково чекай нові відоси з цікавими experience ами.